11 200 доларів. Саме стільки я витратила для того, щоб переїхати до Іспанії, спочатку зі Сполучених Штатів в Україну, а потім з України до міста Барселона. І наразі я нарешті підписала контракт на довгострокову оренду на квартиру у Валенсії. За цим контрактом я не маю права виїжджати з цієї квартири у перший рік, а якщо я вирішу з неї виїхати, мені потрібно буде заплатити за кожен місяць, який залишився до кінця контракту. Квартиру я зняла за 1250 євро, і це вважається непоганою ціною на квартиру, яка вже вмеблевана, хоча б базовими речима, такими як ліжка і матраси, і якісь там декілька тумбочок. Але треба було платити ще депозити, комісію ріелторам, як українським, так і іспанській стороні, і все це увійшло в таку кругленьку суму. Плюс не забувайте, що коли ви переїжджаєте, ви ще і зупиняєтеся у тимчасовому житлі. Я спочатку прожила 6 тижнів в Барселоні, в якій я просто відчайдушно намагалася знайти квартиру на бюджет 1500 євро. І я подивилася жахливі варіанти, якась, знаєте, рибацька берлога на Барселонеті, ну просто берлога, серйозно, за 1500, або ще був один варіант на першому поверсі з одним вікном, на якому решітка, і все. Без інших вікон, коротше, дуже темна, маленька, така, знаєте, як пенал. За 1500 плюс комунальні приблизно там 150 в Барселоні. От тому 6 тижнів в Барселоні пройшли так за пошуками. Я зрозуміла, що я буду їхати в Валенсію. І в Валенсії набагато кращий вибір квартир, набагато, набагато дешевше, так? Але я знайшла за 1250, але дивилася варіанти і за 1500. Зараз вам буду тут показувати на фоні квартири, які я дивилася. Свою квартиру я не буду показувати, але вона непогана, вона 80 квадратних метрів з те, що називається англійською floorboard. До речі, я викладачка англійської мови, і я працюю віддалено, тому я так вільно пересуваюся. Так, в Штатах в мене ще була основна робота, яка давала мені медичне страхування, і там, ну, в Штатах важко бути. Напевно, саме через це я і поїхала. В Штатах у мене була, знаєте, така, я аналізувала, у мене була стабільність, але дуже нещаслива. І от, поїхавши зі Штатів, я змогла займатися лише своєю улюбленою справою вчителювання. І тут я зараз вибудовую собі більш приємну, щасливу реальність. Але транзитний період такий довгий, такий довгий, що я вже серйозно, мені здається, що вже тіло почало здавати. І от я захворіла, я підписала контракт на цю квартиру в Валенсії, я захворіла. Я серйозно захворіла. Я всі вихідні лежала у ліжку, спала по 12 годин і дивилася відчайдушних домогосподарок, навіть не в оригіналі. Ганьба вчительці англійської мови.
Тому що я просто хотіла повністю на 100% відпочити. Тому <laughs> HD різка, так би мовити, знаєте, пішла туди дивитися. І зараз вам записую теж така, ще, знаєте, наполовину хвора. Але казала я вам, що слово є таке floorboard. Floorboard – це, по суті, наша дерев'яна підлога. Неважливо, що це, ламінат чи справжній паркет, але це не плитка, тому що в Іспанії дуже багато плитки є у старих будинках, от скрізь плитка, у всіх спальнях, тобто це холодно, у них так будували. От в Америці, якщо хочуть зекономити на оцих floorboards, на дерев'яній підлозі, то вони кладуть carpet. Не плутати з rug, бо rug – це такий переносний килимок, який ти скрутив і поніс кудись. А carpet – це такий, який в плинтуса заходять і їх забивають там якимось скобами, степлером. І carpet набагато дешевше, ніж дерев'яні оці дошки. Тому ви можете побачити в об'явах на квартири в Штатах пишуть там, це реально виносять. Я там хочу лише дерев'яну підлогу, або мені важливо, щоб не було carpet у, наприклад, у вітальні. Хтось таке каже. Так от, для мене величезне щастя, що я знайшла квартиру не плиткою в Іспанії, тому що в Іспанії плитка – це їхній carpet, як по-американськи. А я знайшла з цією дерев'яною підлогою, з цими floorboards, скрізь, в спальні особливо. Для мене це дуже важливо, тому що мені не затишно, коли є плитка у спальні. Я це не дуже люблю. От, тому квартири я дивилася в Валенсії, і тут набагато кращий вибір, як я вам вже сказала, трошечки дешевше, дешевше десь відсотків на 20-30. І, до речі, я вам дуже щиро хочу порекомендувати ріелторську агенцію, з якою я співпрацювала, не по бартеру, до речі, щоб ви не думали зараз, що це по бартеру. Ні, щиро хочу порекомендувати, тому що без їхньої допомоги, я думаю, ну, у мене не було ресурсу, при тому, що я говорю іспанською мовою, я іспаністка за освіту, англійська була моя друга мова, але, ну, по-перше, додзвонитися треба, по-друге, потрібно влаштувати перегляд, і, по-третє, треба ще пройти страхову компанію, яка буде дивитися, чи ти платоспроможний, класний взагалі орендодавець, орендар будеш, орендарка. Тому от саме Андрій і його компанія, вони мені допомогли, його агенти допомогли мені влаштовувати всі ці перегляди. Вони мене презентували як класну орендарку. І це, напевно, вперше в моєму житті, коли я реально розуміла і з радістю платила гроші за те, що мені реально допомагали. І я розуміла, що саме завдяки ним я змогла в рекордні строки, там у 6 днів, начебто, ми знайшли цю квартиру і підписали контракт. Тому вам рекомендую Андрій Ставнюк і І що? І я от підписала контракт завдяки Андрію, завдяки Яні прекрасній, яка мене вела на всі ці перегляди і відстоювала мої права, і ще ціну збила, бо воно мало бути 1300, а стало 1250. Тому, сподіваюся, я заїду. Але зараз стільки ще потрібно робити речей в цій Іспанії. І, до речі, от хто мене дивиться, я бачу, мене дуже багато людей дивляться ще й зі Сполучених Штатів, тому що, ну, зрозуміло, що я там жила, і в мене аудиторія підтягнулася звідти. От я вам хочу порадити, напевно, так, не <clears throat> дивитися на мій приклад, excuse me, <clears throat> не дивитися на мій приклад і думати, що вам теж треба їхати в Іспанію, якщо у вас немає віддаленої роботи. Тому що важливо розуміти, що в Іспанії не такі високі зарплати взагалі по Європі. І, звісно, зі Штатами будь-які країни по рівню зарплат, вони будуть менші. От яка б у вас сфера не була, в Штатах у вас все одно буде більше. Ви лікар чи ви юрист, в Штатах просто зарплати вищі. Тому якщо у вас немає надійного віддаленого доходу, я думаю, що Іспанія може бути не найкращою країною, особливо якщо ви не володієте іспанською мовою. Тому що якщо ви, наприклад, ну, якась така, знаєте, не професія на кшталт програміста, тому що, мені здається, програмісти зараз скрізь потрібні, хоча хтось скаже, що зараз криза в IT. Я не в такому курсі, знаєте, всіх цих tech бізнес зараз. Але з того, що я розумію, якщо ви, наприклад, L&D менеджер, або якщо ви project менеджер, і якщо ви не володієте іспанською мовою, ви намагаєтеся знайти роботу в Швеції без шведської або в Іспанії без іспанської, то у вас цей басейн, так, пул вакансій зі 100 йде в одну. І можна, звісно, є люди, які працюють виключно з англійською мовою у Мадриді там, чи у Барселоні, може навіть у Валенсії, у великих містах. Але Іспанія – це хороша країна для тих, у кого є стабільний віддалений дохід і задокументований, і, ну, бажано, щоб він перевищував вашу оренду втричі. Можна вдвічі, але краще, щоб втричі, щоб от прямо пройти по всім документам. Тому раджу це взяти into account. Yeah? Take this into account. Вивчимо цю фразу, брати до уваги, коли ви приймаєте якесь рішення, you take different aspects into factors into account. Якісь pros and cons. От у Іспанії є дуже багато як pros, advantages, так і disadvantages and downsides. І я от вам зараз буду показувати на фоні класну погоду. Тут реально зараз у нас грудень.
І мені дуже подобається, що тут кожного дня сонце, тому що оцей, ви знаєте, оцей чоловік, про якого навіть Netflix знімав документарі, який довгожитель чи біохакер, що він на вигляд як пупсик 20-річний, а йому вже там скільки, 50, що цей весь день ганяє себе на всіляких машинах і п'є там всі ці соки якихось дерев, коріння чи щось таке. Так от, нещодавно мені його пост виліз десь, і, ну, рекламний. І він каже, що потрібно починати день, дивлячись на сонце, щоб на сітківку ока потрапляло сонце. І я оце почала дивитися ще в Барселоні, бо кожного дня реально сонце. Ну от кожного. І мені це вже подобається. Єдине, що я трошки так, знаєте, зі скепсисом на це дивлюся, це розуміння, що якщо тут в грудні настільки спекотно, тут, ну, 15 градусів, 23 було на вихідних, зараз початок грудня, то я от думаю, як же ж тут буде у травні і у червні? Якщо зараз я ходжу, якщо так, знаєте, активненько ходити, то тут реально ти ходиш в футболці. Хоча, може, я думаю, захворіла. Оце роздяглася занадто рано чи занадто пізно. Коротше, це плюси Іспанії. Тут дуже смачна їжа в супермаркетах. Тут класні люди. Тут дійсно дуже класні люди. От я коли летіла в Іспанію з Кракова, з України їхала, у мене пересадка була у Кракові, але я, по суті, летіла з України, в якій я провела там трошки більше 100 днів, і я пережила багато обстрілів, і загалом переїзд – це дуже стресова подія, особливо переїзд, ну, так умовно, з кінцями, коли ти розумієш, що ти більше не повернешся, щонайменше цього року. Я була на таких емоціях, і от я лечу, і дуже втомлена, і така heartbroken, і лечу, і ми щось розговорилися із моєю попутчицею, вона була, ну, в літаку, і вона була іспанкою. І я їй кажу: о, а ви в Краків їздили? А вона мене питає: а ви теж в Краків? Я кажу: ні, я їхала через Краків, я взагалі українка, і от я їду в Іспанію, я їду жити в Барселону, там по районам, вона мені щось підказала. Але коли вона мене спитала про Україну, я розплакалася. Я не думала, що я розплачуся, але вона спитала, як там було, і я на неї дивлюсь, і я їй кажу, там був жах. Ну от, вона питала про обстріли, і я якось, знаєте, якщо в Україні ти у друзів питаєш, там, як твій останній обстріл? Ну, типу, все добре, сиділа в чатику з подружкою. Я теж так робила, тому що це психіка тебе оберігає. Але в момент, коли ти виїжджаєш у безпеку, у тебе наче шлюзи відкриваються, і ти думаєш, господи, я більше не буду це чути.
І у тебе, ну, просто шлюзи відкриваються. І от вони в мене, на жаль, відкрилися <laughs> в літаку на посадці. Коли ми вже, знаєте, приземлялися, і вона мені каже: ти в безпеці вже, ти вже в безпеці. І вже всі на мене дивляться. Ну, коротше, в принципі, все одно вони вже про мене 100 разів забули, всі думають лише про себе, як вони виглядають, які вони мають вигляд. Та у мене просто так вийшло, що шлюзи відкрилися, але я до чого це кажу? До того, що іспанці надзвичайно, вона була надзвичайно м'якою. Вона, знаєте, вона побачила, що в мене голос дрижить, і я починаю плакати, вона взяла мене за руку, і вона каже: «Іспанія es muy maja». Maja – це, типу, класна, так, Іспанія дуже класна, тобі сподобається 100%, типу, welcome home, bienvenida a casa. І я розумію, що це вау, ну просто вау, наскільки теплі люди, наскільки, ну, знаєте, такі гарячі серцем, от, що приймають. І я вже в аптеці теж тут захворіла, оце, були ж у мене вже багато зустрічей з місцевими, і коли я на перегляди ходила, і оце в аптеку заходжу і кажу, у мене от ці симптоми, порадьте, будь ласка, що і як там, і вона мені та-та-та, та-та-та. Оце все мені, ну, реально відчувається, що ці люди дуже, ну, у них добре серце. І мені тут подобається в цьому плані. Я от не була в Німеччині, але мене іноді таргетять рілси, короткі відео десь там в соцмережах, і я бачу, що коли порівнюють там як в Німеччині, як в Іспанії, то я не знаю, як там, але судячи з рілсів, там, ну, трошки інший культурний код. Так от мені іспанський підходить. Але в Іспанії також є і свої мінуси, про це я більше буду розповідати в наступних відео. Просто хотіла дати маленький апдейт, що тут та як, тому що я не виходжу на зв'язок, як ви бачите, 3 тижні чи 2 тижні. Я реально вирішила, що я не буду вкладати великі ресурси емоційні у зйомку контенту і в відео, тому що зараз потрібно ставати на ноги, і це дійсно дуже великий транзитний період для мене. Я порахувала, що зараз, от зараз середина, oh my goodness, зараз середина December, грудня. І саме в цей період, 16 грудня минулого року, я переїхала із Треверс-Сіті на північному Мічигані, в якому я на той момент жила 2,5 роки, я переїхала до Чикаго. І, по суті, от після цього грудня минулого року почалися мої скитання світом і пошук місця для нової бази. І після 4 місяців в Чикаго я переїхала до Польщі, потім до Хорватії, До Франції спочатку, потім до Хорватії. В Хорватії я провела близько 3 місяців. Я була там і в Загребі, і в Спліті, і потім я місяць на острові була, відновлювалася від жахливого епізоду вигорання. Потім я повернулася в Україну, в якій я думала, я буду насичуватися, знаєте, спілкуванням там з рідними, культурним кодом. Я не була там всі ці роки. І воно так, воно тебе насичує, і ти дуже щасливий, але кожен обстріл забирає в тебе. Це, знаєте, як в якійсь пісні співали, що один one step forward, two steps back. Що ти начебто набираєш ресурсу протягом дня, але потім обстріл, ти не пристосована, і в тебе наче в дірявих відрах вся ця енергія, весь цей ресурс випливає. Тому я провела в Україні скільки там, 3 з чимось місяці, і вже все. Я вирішила, що я не можу, я не пристосована, пристосовуватися, чи є мені сенс. Тому я тут. І от я спробувала всі ці різні країни протягом останніх 12 місяців, і я реально вигоріла доволі сильно. І нарешті, от з підписанням цього контракту, знаєте, мені насправді навіть подобається, що вони в Іспанії як ти як орендар більше захищений, ніж орендодавець. Тому вони проганяють ці всі перевірки, і вони платять страховим компаніям половину вартості квартири своєї для того, щоб вони перевірили, наскільки платоспроможні і надійні майбутні квартиранти. Тому що коли нога квартиранта ступає в цю квартиру на базі контракту, вже, ну, легального контракту, підписаного двома сторонами, то вже цю ногу звідти не виняти тільки через суд. Тобто, якщо з орендарем щось трапиться і вони перестають платити, їх не можна вишвирнути звідти. І насправді це доволі соціалістично, так? Це зрозуміло, що якщо там у людей діти, їх не можуть виселити. Гарне слово evict. Evict або eviction. Так от в Штатах ти приходиш, в тебе вже все в коридорі стоїть, всі твої речі, і замки поміняні. Ну, і я думаю, не тільки в Штатах. У нас там прийдуть якісь два амбали, тобі по башці дадуть, і неважливо, якщо ти не платиш за оренду, тебе виселяють. Тут інші закони. Тут закони такі, що якщо людина потрапила у скрутне становище, якщо у неї там, не знаю, дитина, вона втратила роботу, у неї нема змоги платити, а держава захищає цю людину. Цим користуються погані люди, ті, які спеціально таке роблять для того, щоб в'їхати і жити безкоштовно, на чиїсь шиї сидіти, так, незнайомих людей. Це погано, так? Але загалом, якщо ми подивимося на це от з такої глобальної перспективи, то країна захищає людину, яка, наприклад, ну, от, кого найважче з квартири виселити, це single mom, яка втратила роботу. Тому що, ну, вони не викинуть на вулицю дитину, по-перше, це найвища цінність, напевно, у кожному суспільстві, дитину із мамою, яка втратила роботу. Тобто потрібно допомогти людині, щоб вона знову стала на ноги. І якщо у когось є можливість жити в своєму житлі і орендувати друге, тобто, щоб просто було більше так акумуляції фінансового ресурсу, то для країни більш важливо, щоб не багатший ставав багатшим, а щоб ця single mom з дитиною мали дах над головою. Тобто в цьому плані оці всі окупаси і це все, тут є сенс якийсь, що цей закон робився для от таких людей, які перебувають у скруті. Тобто ми якби в біді своїх, <laughs> господи боже мій, це якісь пропагандистські, <laughs> своїх не бросаємо, господи, як воно в голову пролазить. Коротше, ви зрозуміли, так? Що людей не кидають на призволяще. І в цьому є прелість цих всіх соціалістичних країн. Але є, звісно, завжди погані люди, які цим зловживають. Я, звісно, платоспроможна абсолютно, я ніколи б не хотіла сісти комусь на шию, тому в цьому взагалі питань нема. Але вони, от уявіть, у вас є якась власність, і ви хочете пересвідчитися, що ви будете виплачувати, наприклад, іпотеку на цю квартиру. Бо якщо там хтось заселився і там вони вам не платять, а ви, наприклад, з їхніх платежів виплачуєте іпотеку за цю квартиру, то вам нема чим платити, ви можете втратити квартиру, а якщо ви втрачаєте можливість виплачувати іпотеку, то ви втрачаєте і все те, що ви вже виплатили. Ну, коротше, там дуже важкий процес. Тому в Іспанії дійсно важко зняти квартиру, але якщо ви от проконтактуєте людей, які допоможуть вас презентувати краще до цих всіх місцевих, так, лендлейді, лендлордів, то в принципі, можна якось щось вирішити. Або, ну, якщо у вас дійсно міжнародний контракт, або ще й краще іспанський контракт, хороша зарплата, то все можливо. Вони лякають. От люди реально про Іспанію багато лякають. І я теж думала: господи, квартиру не зняти, господи, як я фрілансер зніму квартиру. Все нормально, все нормально, очі бояться, а руки роблять. Тому контактуйте, кого треба, так, допомогу якусь, агенцію, якщо ви не говорите мовою. От. І все можливо. І загалом, от я б хотіла закінчити на такій, знаєте, мотиваційній ноті, тому що я аналізувала, от я провела 12 місяців, 12 місяців провела, шукаючи нову базу. І це були дуже важкі місяці. У мене було декілька депресивних епізодів, які ще й приправлялися обстрілами, адаптацією до сильних обстрілів, якої в мене не було, тому що мене не було в Україні весь цей час.
І плюс відірване коріння і відсутність речей. Тобто кожен раз, коли я переїжджала, я мала щось там урізати. Там, наприклад, в Чикаго я залишила свою улюблену подушку і килимок для йоги. З України я там купила собі вже в квартиру класне крісло робоче, приємне. Зараз я от на цьому скрипучому сиджу в Airbnb. Тобто це все потрошечки підривало мій ресурс. І знаєте, що я вам скажу? Що от коли я їхала, у мене був такий невеликий конфлікт з друзями. Щас, секундочку. У мене був конфлікт з деякими людьми, і вони мені казали, сказати, ну окей, просто скажу без цих оціночних суджень. Я їду, у мене депресивний стан, мені дуже важко, мені надзвичайно важко покидати Україну, і я вже на останніх стадіях виснаження, і у мене попереду ще один останній ривок, важливий момент, і от мені пишуть: ну що, Маша, а таракашки твої теж вже пакують валізи. Чекаємо, коли за там місяць чи два ти знову скажеш, що тобі щось не подобається в тій Іспанії, в Чикаго тобі те не подобалося, в Треверс-Сіті інше, в Україні теж щось не так. Завжди береш з собою себе. І це, до речі, фраза, яку дуже багато людей кажуть в коментарях також. Дуже така їдка, знаєте, ну, люди люблять отак, як оси ужалити. Але я б хотіла, я зазвичай, і я всім раджу на своїх консультаціях по YouTube, не вступайте от в ці демагогію якусь. Якщо людина щось думає, ви її не переконаєте у зворотньому. Тому просто не вступайте в дискусії на отакі їдкі коментарі. Але це і мої друзі таку фразу казали: куди б не їхала, завжди береш з собою себе. От я б хотіла її прокоментувати, тому що це таки доволі розповсюджена фраза. А ця фраза працює в іншому контексті, але не в моєму. Тому що коли у тебе нещаслива стабільність, а в мене саме була нещаслива стабільність у Сполучених Штатах, тобі потрібно збрати себе за шкірки, накопичувати емоційний ресурс, фінансовий, і витягати себе із цієї нещасливої стабільності. Тому що сенс життя у тому, щоб прожити його добре і прожити його так, як ти хочеш. І якщо ти не можеш цього отримати, якщо ти у стосунках не з тією людиною, якщо ти географічно живеш не у тому місці, і це не так, що ти розумієш, що типу трошечки-трошечки і далі стане краще. Ні, коли ти вже от реально розумієш, що краще не стане, що ви, наприклад, абсолютно різні люди, в цих стосунках у вас не буде, от уже нема цієї іскри, коли там, не знаю, ви тільки ще почали. І типу стерпиться, слюбиться, ну sorry, ну ми вже не в 19 столітті. Друге, географічно. Коли ти розумієш, що тебе партнер просить, ну давай ми ще залишимося, мені там потрібно, не знаю, освіту закінчити, це ще там 5 років, наприклад, якщо він закінчує не повністю, знаєте, а бере там деякими курсами.
І, ну, коротше, у партнера може бути що завгодно, магазин там свій, що завгодно. Давай ще 5 років тут. За 5 років вже діти будуть, коли діти будуть, давай залишимося з моєю родиною, вона тут в цьому маленькому містечку. Ну, коротше, ви розумієте. І ви, по суті, жертвуєте своїм баченням щасливого життя, і ви залишаєтеся географічно не в тому місці, в якому ви хочете, і в стосунках, які вже вас так не наповнюють, тому що ця людина вас начебто ну, змінює, так? І ви, виходить, теж незадоволені, і ви, виходить, що ви своє незадоволення тим, що ваше життя не таке, яким ви його хочете мати, ви це будете апріорі пасивно-агресивно виносити на свого партнера. І географічно, так, якось любовно, так, в романтичному плані на таке життя. У мене не було, наприклад, професійної стимуляції. Я мала працювати на неулюбленій роботі і мала мати завжди 2 або 3 роботи зайнятості, тому що в Штатах мені з моєю сродною працею вчителювання я не могла. Я не могла, ну, не знаю, можливо, мені треба було розкачатися, але я не знаю вже, ну, я вже не могла. А працювати на тій роботі ще декілька років, це вже, знаєте, ну це реально, вже треба було, це як cut the losses, знаєте, підбити збитки і все, і move on. Бо мені так терапевтка теж пояснювала, що коли відкривають бізнес і він не прибутковий, то тобі набагато краще і раціональніше просто закрити неприбутковий бізнес, який ніколи не стане прибутковим, і cut the losses. І після цього у тебе є шанс отримати, побудувати бізнес, там умовно, так, метафоричний example, щось, що дійсно може вигоріти і спрацювати. І от саме тому я і продовжувала шукати. І я рекомендую не погоджуватися на те, що вас не влаштовує. На, ну, хоча б, не знаю, на 70%. Бо ідеального не буде. Це ми всі розуміємо, і я це теж прекрасно розумію. Але якщо на шкалі від 1, від 0 до 10 ви щасливі десь менше 5, то це не окей. Це не окей. Потрібно бути в вищій п'ятірці. І от я собі чесно відповіла, наскільки я щаслива, коли я жила там. І для мене це було 4, 3,5, 4. Тому я зібралася і поїхала. Але щоб їхати в нове місце, потрібно зробити дослідження, потрібно спробувати. І на це потрібен час, на це потрібні емоційні ресурси і потрібні фінансові. І тому я спробувала це все, зрозуміла, і вже у мене немає цього відчуття, що а можливо я могла б у Франції, а можливо у Польщі, а можливо я і в Києві змогла б під обстрілом. Я все поїздила, я все перевірила, і зараз я розумію, що я прийняла, ухвалила найкраще можливе для себе рішення. І так, я зараз виснажена, моє тіло вже почало здавати. Я Ну, ви бачите, так, я захворіла і загалом, так, я не можу сказати, що я зараз там на десятці по цій шкалі, наскільки я щаслива, але я вибралася у ту реальність, де в мене можлива щаслива стабільність. І стабільність, вона досягається після того, як проходить транзитний період. Тому транзитний період прийде, і от тоді у мене буде шанс побудувати щасливу стабільність. От. На цьому все. І що? І до зустрічі. Не знаю, наступного четверга, чи коли я пропишуся в новій квартирі і, не знаю, почну оформлювати медичні картки. Це дуже енергозатратний процес, еміграція і легалізація в новій країні. Далі будуть нові якісь виклики, але це вже виклики, які зрозуміло, для чого я роблю, для чого цей весь транзитний період. І в мене є шанс побудувати тут щасливе життя. І такою була ціна. Оце вигорання, оце митарство таке, да? Що скитання, хвороби і депресивні епізоди. Але <laughs> ніхто не казав, що життя буде легким. Все, на цій позитивній ноті я вас залишаю. Дякую за увагу. Па-па!